Важкі воєнні часи переживає зараз Україна, та попри це українці, як завжди, незламні і згуртовані. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. 24 серпня 2019 року президент України Володимир Зеленський підписав указ про затвердження пам'ятного дня задля вшанування героїв, загиблих під час Іловайської трагедії. Ми пам'ятаємо кожного героя та героїню. І доки жива ця пам'ять, доти Україна нездоланна. Навіки слава!
29 серпня вся Україна вшановує роковини болючої Іловайської трагедії. Разом із тим вшановуємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність батьківщини. На знак пам'яті та поваги представники міської влади поклали квіти від усієї Кременчуцької громади до меморіальної стіни на Алеї Слави, до могил загиблих земляків та пам'ятного знаку на честь героїв АТО у Парку Слави.
Бо насправді це одна, єдина війна за волю і незалежність нашої батьківщини, яка розпочалась ще у лютому 2014 року після перемоги Майдану і як реакція на те вторгненням путінської Росії до Криму, його анексією та фактичним загарбанням частини Луганської та Донецької областей України.
Датою вшанування пам'яті захисників України обрали 29 серпня, оскільки саме цього дня у 2014 році в Іловайському котлі загинуло найбільше бійців за весь час війни на Донбасі. День, коли сотні сильних і мужніх захисників полягли на соняшниковому полі. Ніколи не пробачимо Росії її криваві злочини.
Десятий рік на українській землі йде жорстока війна з нахабним, жадібним, безцеремонним ворогом. З 24 лютого 2022 року рашистська гидота вдерлася в Україну не лише на її сході, а й по всіх спільних кордонах, включно з частиною кордону з Білоруссю.
У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну. За волю та незалежність гинуть найкращі сини та доньки України. Вічна пам'ять усім полеглим бійцям. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У ДТП загинув захисник України разом із восьмирічною донькою. Жахлива трагедія сталася 26 серпня у Кіровоградській області. Більш детально про страшну ДТП у наступному матеріалі. Полтавщину сколихнула жахлива новина. У ДТП 26 серпня близько опівночі біля села П'ятихатки Новоукраїнського району Кіровоградської області загинув військовий з Кременчуцького району Микола Спащук. Разом із військовим загинула його восьмирічна донечка Ульяна.
Причиною зіткнення легкових автомобілів став раптовий виїзд «Шкода Фабія» на шаленій швидкості на зустрічну смугу, яким керував 30-річний водій в стані алкогольного сп'яніння. У результаті ДТП 40-річний сержант Збройних сил України, який керував автомобілем «Шкода Октавія Тур», загинув на місці. Рятувальники витягли його тіло із понівеченого авто. Маленька донечка померла по дорозі до медичного закладу, а водія автомобіля «Шкода Фабія» з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. Також тілесні ушкодження отримала дружина військового, яка також перебувала в автомобілі. Після новини про смерть дитини мати потрапила до реанімації. Маємо надію, що правоохоронні органи не залишать винуватців ДТП без покарання. Сьогодні у рамках акції «Пропусти швидку, допоможи врятувати життя» служби патрульної поліції спільно зі швидкою допомогою Кременчука перевіряли, чи дотримуються водії правил дорожнього руху та чи пропускають карету швидкої допомоги, коли та рухається на виклик з сиренами та мигалками. Результати рейду дізнаєтесь далі.
Сьогодні, 29 серпня, у Кременчуці відбулася акція «Пропусти швидку, допоможи врятувати життя». За правилами дорожнього руху водії повинні пропускати спецтранспорт, який має ввімкнуті проблискові маячки та звукові сигнали. Тож патрульні поліцейські спільно з бригадою швидкої допомоги проїхали містом та виявляли порушників.
Окрім того, що за це є адміністративна відповідальність за непропуск спеціальної служби з вімкненими проблисковими маячками, також головна мета цієї акції – пробудити свідомість водіїв.
Часто у своїй роботі водії карети швидкої допомоги стикаються з водіями, які забувають про цінність людського життя та важливість роботи медиків.
Є водії, які не пропускають, не надають перевагу у русі. Є дані водії, які слухають музику в машині, ну і все інше. Було багато аварійних ситуацій, було багато ДТП зі швидкими. Я б хотів би, щоб працівники поліції більше проводили таких рейдів, щоб запобігати таким ситуаціям.
Результати акції виявились неоднозначними. Порушники правил понесуть покарання у рамках чинного законодавства.
В цілому водії сумлінно ставляться до пропуску оперативних транспортних засобів, реагують на маячки синього кольору та подачі звукового сигналу. Але трапляються випадки, коли водії чи то нехтують, чи то із-за власної неуважності не пропускають дані транспортні засоби. Сьогодні був випадок, жінка-водій не пропустила автомобіль швидкої, було зупинено її, винесено відповідні матеріали.
Звернули увагу, що позаду вас рухався спецсигнал. Чому ви не маєте права не пропускати, щоб ви стоїте? Ви встали і стоїте.
Сума штрафу за дане правопорушення передбачає 680 гривень. Але не в коштах справа, а в тому, що за непропуск швидкої, як, наприклад, в цьому разі, вартує життя невчасне прибуття швидкої медичної допомоги. Тож, шановні водії, нагадую вам, що кожна хвилина затримки оперативного транспорту в дорозі може вартувати комусь життя. Будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На водогоні питної води працівники КП «Кременчук-Водоканал» встановили дві засувки австрійської фірми. Більш детально про роботу комунальників та скільки засувок було замінено у місті з початку року вже за мить. Сьогодні працівники КП «Кременчук-Водоканал» дві старі засувки замінили на нові австрійської фірми «Хавле» на водогоні питної води. Роль засувки є досить важливою. У випадку виникнення аварійної ситуації з її допомогою комунальники можуть швидко ліквідувати пошкодження, не припиняючи водопостачання.
Нові затвори Хавле дозволять якісно і герметично перекривати водогони для більш якісного виконання робіт аварійно-відновлювальних на мережах.
Особливу роль відіграють засувки великих діаметрів, тому що, окрім герметичного перекриття, регулюють тиск у системі водопостачання окремих районів міста.
Про припинення водопостачання всі мешканці правобережної частини міста Кременчука, це Раківка і Садки, були попереджені заздалегідь, проінформовані про відсутність на сьогодні води з 8:30 орієнтовно до 19:30. Як тільки будуть завершені роботи, водопостачання буде відновлено.
Від початку 2023 року на водопровідних мережах міста замість зношених встановлено 35 нових сучасних засувок різних діаметрів. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Цьогоріч кременчуцькі школярі вперше з початку повномасштабного вторгнення підуть на офлайн-уроки у свої гімназії та ліцеї. Ніхто не знає, як це здобувати знання в умовах війни, тому не дивно, що у всіх учасників освітнього процесу виникають запитання. Відповіді на більшість із них дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Чим ближче 1 вересня, тим більше запитань щодо навчального року виникає у батьків, дітей та педагогів. Найперше, із чим варто розібратись, чи буде цьогоріч у школах святкова лінійка. Вчора на засіданні Ради оборони області ухвалили рішення про заборону проведення усіх урочистих заходів. Тому в кожному класі вчителі окремо проведуть перші уроки з дітьми. Як, наприклад, у Кременчуцькому ліцеї номер 4 «Кремінь» підготували індивідуальні програми психологічної підтримки дітей у рамках проєкту першої леді Олени Зеленської «Ти як?».
Головне завдання першого уроку – це Налагодити контакт вчителя з дітьми, діти з дітьми, познайомитися, поговорити, як взагалі відчуття, очікування від нового навчального року, в якому стані перебувають діти під час воєнного стану, підтримати, розказати про те, що до кого вони в школі можуть звертатися, ну і такі поради безпечного перебування в школі.
1 вересня колективи навчальних закладів також відпрацюють алгоритм дій при повітряній тривозі, аби в подальшому у разі небезпеки всі діяли злагоджено та організовано. Батьки часто запитують, чи можна забрати дитину зі школи, якщо оголошена повітряна тривога. Ось що з цього приводу говорить адміністрація однієї зі шкіл міста.
Ми використовуємо рекомендації Міністерства освіти і науки, ДСНС, поліції, які говорять про те, що віддавати дитину під час повітряної тривоги – це наражати дитину, батьків і педагогічних працівників на додаткову небезпеку. Тому ми пояснюємо батькам, ну, дехто обурюється, але досить нормально сприймають цю інформацію, тому що відчувають, що відповідальність достатньо висока і ми повинні працювати злагоджено.
Початок навчання у форматі офлайн – це стрес для дитини, тому батьки зі свого боку мають зробити усе можливе, аби підтримати її та пояснити основні правила безпеки у разі повітряної тривоги.
Головне, про що ми обговорюємо з батьками, це батьки повинні довіряти навчальному закладу, у якому перебуває їхня дитина. Обов'язково переглянути маршрут дитини до школи, виявити місце укриття, де дитина, якщо вона не дійшла до школи, може причекати сигнал повітряної тривоги.
Більшість шкіл працюватимуть у змішаному форматі. Час, коли діти перебуватимуть у навчальному закладі, вчителі використовуватимуть із максимальною користю, аби визначити освітні втрати і допомогти учням розібратись із новими темами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В'язані іграшки, патріотичні брелки та закладки. Саме це виготовляє переселенка з Лиману Тетяна, яка вже більше року проживає у Кременчуці. Сьогодні жінка поділилась з нашими журналістами, з чого почалось її захоплення та над чим працює наразі. Подробиці у наступному сюжеті.
Майстриня Тетяна Кава від початку повномасштабного вторгнення живе у Кременчуці і вже рік в'яже гачком м'які іграшки. В'язанням жінка займається з самого дитинства. Цьому навчила її мама.
Почалося з дитинства. Мої батьки займалися нитками, все Підстригали овець, потім батько робив таке ще веретено було, він робив нитки. І мама казала, якщо спочатку зв'язати погальонки на оці носочки, якщо каже, коли зв'яжеш, тоді підеш гуляти. І це було мотивацією, щоб піти погуляти. То я починала в'язати спицями, гачком вже потім.
Коли Тетяна переїхала до Кременчука зі свого рідного міста Лиману, почала в'язати саме іграшки, аби таким чином відволіктись від жахливих подій війни. В'язання стало для неї способом заспокоїтись. А наразі це не лише хобі, а й спосіб заробітку.
Замовляли дівчинки. Ну, дуже приємно, знаєте, все від душі воно йде, бо зроблено ж своїми руками, то кожну іграшку я пам'ятаю, як скільки я її в'язала. І мені б дуже хотілося, щоб кожна іграшка, кожен брелок або іграшка, я можу і великі, можу і маленькі, і подушки, щоб зустріла свого господаря.
Створюючи кожну іграшку, закладку чи брелок, Тетяна вкладає в них не лише нитки та наполегливу роботу, а й частинку своєї душі. Серед колекцій, що наразі є у Тетяни, є одна особлива іграшка, яку вона не стане продавати ні за які гроші. Це маленька сіра курка, яка нагадує Тетяні про рідний будинок, який зруйнували російські ракети.
Ця курочка, вона зроблена з вовни. Це мама мені знайшла ці нитки, коли пішла додому після обстрілу і побачила, що вдома будинку взагалі немає. І залишився лише невеликий сарайчик, в якому були ось ці нитки, і вона ось ця, вона така дуже, дуже така домашня, дуже така вона моя, і вона не продається ні за які гроші.
У створенні іграшок Тетяну підтримує її син Михайло. Він не в'яже сам, але допомагає матусі.
А найбільше яка подобається?
Никакая, я всех люблю так же, как и одинаково.
Наразі Тетяна виготовляє патріотичні іграшки, сумки та брелки. Улюбленою для неї є карта України з вишитим серцем на тому місці, де розташоване рідне місто Тетяни. З проданих виробів частину грошей жінка перераховує на допомогу ЗСУ. І таким чином, поки її чоловік боронить кордони України на передовій, Тетяна тримає творчий фронт.
Нещодавно ми з чоловіком розписалися. Дуже довго йшли до цього, і у нього появилися вихідні, він військовий. То нас за один день все розписали, і він знову поїхав захищати нас, <laughs> захищати нашу країну. Ми тут, ми допомагаємо з кожної іграшки, ми підтримуємо наших захисників, ми з кожної іграшки відправляємо кошти на ЗСУ на потреби. Ну, як можемо, допомагаємо.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
29 серпня в Україні відзначається горіховий або хлібний спас, останній із трьох спасів. Назва свята пов'язана із серпневими клопотами наших предків, коли на полях збирали зерно, а в садах – горіхи.
І хоча горіховий спас відзначають з меншим розмахом, ніж яблучний і медовий, все ж цього дня віряни ідуть на богослужіння і освячують у храмі горіхи, зерно та хліб. Також цього дня до храму можна принести яблука та мед, якщо раптом не встигли їх освятити у минулі спаси. Вже освячені продукти несуть додому і пригощають ними рідних.
Сьогодні горіховий спас.
Ми з бабусею ходимо до церкви і святимо горіхи.
Маковий це пекли наші батьки, бабусі. І бабусі пекли завжди, називали їх плюшечки, завжди з маком. Яблучний – це мед і яблучко. І так ми привикли. А горіхи в ті времена в нас не росли, і ми майже нічого не знали.
Орех несут, цветочки посвятить, и мед, хто не вспів посвятить. Медовий же спас був.
Горіховий або ж хлібний спас завершує цикл літніх справ і має власні заборони. За народними повір'ями, в цей день не можна сваритися і лихословити, ходити в ліс, лінуватися і байдикувати, відмовляти в допомозі нужденним. Народні прикмети свідчать, якщо в цей день розпочнеться дощ із грозою, осінь буде теплою. Якщо ж цього дня спекотно, це означає, що в другій половині вересня буде холодно і дощитиме. А ще в останній серпневий спас традиційно починається підготовка до зими. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Російські нелюди щодня додають світові аргументів, що лише поразка Росії та чіткі гарантії безпеки для України здатні убезпечити життя від цього терору. Слава Україні!